Розпустилась горобина у садку, нахилила вона ягоди червоні. Я до неї притулю свою щоку, мов до рідної матусеньки долоні. Я до неї притулю свою щоку, свою щоку, мов до рідної матусеньки долоні. Вітер тихо горобину обвівав, соловей співав їй пісню світанкову. Я думками у дитинство мандрував, де лунала материнська колискова. Я думками у дитинство мандрував я, мандрував, де лунала материнська колискова. Заросла уже доріжка у садку, де ходили разом матінка із сином. Я до неї притулю свою щоку, до рідненької старої горобини. Я до неї притулю свою щоку, свою щоку, до рідненької старої горобини.